PVP та екстазі – хімічні наркотики, які викликають сильну залежність. Кількість розповсюджувачів заборонених речовин збільшилась у порівнянні із минулим роком. Наразі зареєстровано близько тисячі злочинів, а от у 2023-му в цей період фіксували майже 750.
На жаль, майже щотижня затримуємо осіб, які розповсюджують наркотики, в тому числі і методом закладок. Це не може нас не тривожити, тому ми закликаємо усіх громадян, якщо бачите якихось підозрілих людей, якщо маєте подібну інформацію, будь ласка, повідомляйте, тому що ми маємо припиняти це негативне явище у суспільстві.
За словами правоохоронців, у моду серед наркозалежних увійшли синтетичні наркотики. Їх найчастіше виявляють у зловмисників. Саме хімічні речовини викликають найбільшу залежність та призводять до незворотньої шкоди для здоров'я.
PVP – це дуже особливо небезпечний синтетичний наркотик. Він часто буває неякісний, викликає звикання буквально з першого вживання і надзвичайно пагубно впливає на організм, фактично майже за кілька місяців повністю знищуючи людину.
Найбільш поширений спосіб продажу наркотиків – телеграм-канали. Так звані закладчики – переважно люди молодого віку, які хочуть легко та швидко підзаробити. Серед розповсюджувачів трапляються й неповнолітні.
Якщо брати статистику, то десь близько 5% осіб, затриманих саме за розповсюдження наркотичних засобів, це є підлітки.
Не слід забувати про кримінальну відповідальність за такий сумнівний підзаробіток. За виготовлення, пересилання або перевезення з метою збуту наркотичних речовин зловмисника чекає покарання від 4 до 8 років позбавлення волі. Олександр Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».